В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Зірки Мензатюк «Іди, іди, дощику». Купила мама Василькові гумові чоботи, тільки взути їх ніяк. Сонячно, сухо, у всьому селі жодної калюжі. А дощик іти не квапиться, дрімає собі у хмарині, у тій, що зачепилась за верхівку тополі на вигоні. Поглядав Василько чоботи, поприміряв та й подався на вигін до тополі. «Дощику!» – гукає. «Іди, щоб калюжі були, у мене чоботи нові, хочеться походити». А дощик ніби й не чує, дрімає собі та й дрімає. Повернувся Василько додому ні з чим. Нипає по двору й нудьгує, зазирнув у квітник, а там чорнобривці та петунії, що вчора сестра Мирославка пересадила, зовсім головки посхиляли, пов'яли. Знов побіг Василько до тополі. «Слухай но, дощику, Мирославчині чорнобривці сохнуть, виручай». А дощикові на хмаринці м'яко, як на перині, перевернувся він з боку набік, солодко потягнувся. Треба б полити, так неохота ж. Ну, що з ледаром вдієш? Узявся Василько сам за коновку, аж тут ластівка сіла напроти вікна. Ой, натомилася, скаржиться. Треба гніздечко ліпити, а на леваді сухо, доводиться землю аж від річки носити. Біднесенька, пожалів її Василько, і тобі б оце дощику, може, ще раз його покликати. Пошов знову до тополі та й каже: «Дощику, вже й ластівці без тебе скрутно. В'януть бабусині помідори й капуста, в'яне квітник у Мирославки. Твої чоботи, мої чоботи новенькі стоять без діла, все тебе чекає». Хай уже, погодився дощик, піду коли-небудь. Не коли-небудь, а тепер іди, просить Василько. Але дощ заплющив очі і спить собі далі. Втретє вертається хлопець ні з чим. <clears throat> А на вулиці Мирославка з подружками. Чого ти, Васильку, похнюпився? Перейняли малого. Та не можу дощу докликатися. Ой, а чи ти вмієш його кликати? А чом не вмію? Іди, кажу, бо всі тебе чекають. Хіба ж так, засміялася Мирославка. Дощ он як треба кликати. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику, винесу на дуба, покличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити.
Мирославчині подружки й собі побралися за руки та заспівали: Дощику, дощику, припусти, на бабині капусти. А Маринка, що з Києва до бабусі приїхала, ще й такої завела: Ой, дощику, поливайнику, поливай, поливай, та й нас не минай. Дощик почув з-за хмаринки, виглянув. Гарно ж ви співаєте і ще й танцюєте. Я теж так хочу. Та як припустить на городи, на левади, на прив'ялі квіточки, на бабусині грядки. Чорнобривці враз ожили і головки попідводили. Ластівка з радості злинула ген понад хмару. А чобітки гумові в хаті залишились, та й хай собі. Калюжі, теплі, по таких можна і босоніж. Скоро вже, дітки, скоро вже в нас весна, скоро буде тепло і теплий дощик. А зараз вам пора спадки. Закривайте очі, лягайтеся, тихої вам ночі, на добраніч.